Далі з нами на зв'язку Покровський напрямок, а якщо конкретніше, то Сергій Окішев, штаб-сержант відділення комунікацій 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Пане Сергію, Покровський напрямок традиційно залишається напруженим. Скажіть, будь ласка, як там останні дні, наскільки росіяни інтенсифіковуються у своїх спробах захопити місто?
Так, ну, в смузі відповідальності нашої бригади дійсно зараз росіяни намагаються прорвати оборону, але це тільки намагання. Десантники міцно стоять на своїх позиціях. Зараз росіяни менш активно використовують бронетехніку, здебільшого для подвозу особового складу, а штурмують, намагаються штурмувати здебільшого ЖИВОЮ СИЛОЮ. Це невеличкі групи по декілька людей і такими собі хвилями, тобто намагаються просунутися по декілька разів на добу і такими ж шквалами, але у них нічого не виходить. Десантники міцно стоять на позиціях та знищують окупантів.
Я слідкую, як і більшість наших глядачів, очевидно, за даними Генштабу про втрати росіян, і вони зашкалюють. Останні тижні вони зашкалюють. Яка якість цих російських бійців, які от по 2-3 людини намагаються просочуватись через лінію фронту? Росіяни хоча б встигають їх мінімально готувати до бойових дій?
Ну, дивіться, які б вони навчені не були, українські військові все одно ми більш навчені, ми більш мотивовані і більш професійні. І мотивація в першу чергу відіграє неабияку роль, і тому ось такий баланс сил наразі.
Ми в рамках проєкту «Друзі ДШВ» допомагаємо всім бригадам десантно-штурмових військ, наскільки це можливо. От зараз 25-та бригада. Що вам потрібно в першу чергу? От для чого цей QR-код, який зараз у нас висить на екрані, для чого люди зараз туди будуть жертвувати гроші?
Дивіться, в першу чергу це дрони, тому що дрони дуже допомагають, скажімо так, берегти життя наших військовослужбовців, тому що це, по-перше, і очі нашої армії, вони видивляються противника, переміщення і тому подібне. Плюс ударні дрони FPV, які уражають безпосередньо і живу силу противника, і бронетехніку, і все на світі. Наші пілоти дуже професійні, навчені, вони вже все це роблять філігранно і зі стопроцентною ефективністю. Ну і по-друге, це Реби – це захист від таких самих пташок, тільки з ворожого напрямку. І це теж, безумовно, береже життя наших хлопців та дівчат. Тому реби і дрони.
Від держави ви отримуєте дрони? Тому що президент і віце-прем'єр Федоров повідомляли, що обіцяний мільйон дронів уже поставлені у війська.
Так, від держави ми регулярно отримуємо дрони і до цього отримували, і зараз отримуємо. Але інтенсивність боїв така, що того, що видає держава, на жаль, не вистачає і доводиться це все докупати, просити волонтерів, просити простих українців, от як зараз, аби донатили, аби допомагали.
Я теж буду просити, і навіть не буду казати прості українці, тому що українці не прості, як виявилося, і дуже можуть допомогти, коли треба. Тому, будь ласка, нехай це буде невелика сума, але не полінуйтеся зісканувати оцей QR-код, перерахувати стільки, скільки можете зараз відірвати від свого бюджету і допомогти купити дрони, тому що росіяни лізуть і лізуть. Понад 1500 щоденних втрат у них. Це багато, але щоб підтримувати цей темп знищення ворога, потрібно всім далі напружуватися, поки ми не остаточно переможемо. Дякую дуже Сергію. Сергій Окішев, штаб-сержант відділення комунікацій 25-ї бригади десантно-штурмових військ.